Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. І тема сьогоднішнього випуску називається «Природа Херсонщини». Я розумію, що ця тема якось опосередковано стосується всіх перелічених мною раніше речей, як культура, література та історія, проте це все не просто так. Як я неодноразово згадувала, я зростала на Херсонщині. Я зростала серед широкого степу, серед пекучого сонця, ягід, які росли на кожному кроці, на кожній вулиці. Я пам'ятаю, що більшість приємних спогадів мого життя, вони пов'язані з якимись географічними локаціями, природою, тваринами і загалом оцього стану об'єднання з чимось більшим і прекрасним. Я розумію, що багато півдняків, <laughs> людей з півдня, вони поділяють ось це моє бачення, і для багатьох з нас природа є певною частиною оцієї локальної ідентичності, національної ідентичності, частиною темпераменту, яка передбачає турботу про довкілля, про тварин. Саме тому спричиняє по факту цей великий біль за нашу природу, за полювання на червонокнижних тварин росіянами, за підрив греблі Каховської ГЕС, тою ж русньою, про яку я говорила, і решта речей. Тому я щиро хочу цим відео поділитися з вами тим, як я бачу Херсонщину, серед чого я зростала, розказати про її особливості саме в природничому характері. І я дуже сильно хочу, аби ви побачили Херсонщину моїми очима. Саме тому, перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас поставити лайк, підписатися на канал, лишити коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Ну а ми починаємо говорити про природу Херсонщини і приємного перегляду. Перед тим, як ми почнемо говорити про кожен окремий природній об'єкт, я би хотіла поговорити скоріше про географічні особливості регіону, таких загальних рисах. І почнемо ми, напевно, з адміністративних кордонів. Якщо ви бачили, як виглядає окрема область України на мапі, ви могли побачити, що здебільшого області мають досить такі чіткі окреслені кордони адміністративні. Херсонська область в тому плані трохи виділяється, тому що її адміністративні кордони, вони є довгі. Це буквально територія, яка простягається в довжину. Також Херсонська область межує одразу з трьома іншими областями – це Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, а на півдні ще з Автономною Республікою Крим. Окрім того, Херсонська область містить також степові ділянки, має фрагменти острівних ділянок і зачіпає собою дуже багато різноманітних природничих ем, частин. Загалом Херсонська область омивається одразу двома морями – це Азовське море, Чорне море, але також і Гнилим морем або ж Сивашем. Про нього ми, до речі, поговоримо з вами детальніше, трошечки пізніше. На території Херсонської області протікає дев'ятнадцять річок. Основними природними особливостями цього регіону є прибережні ділянки, прибережні яри, степові ділянки, береги Дніпра, а також тут є Нижньодніпровські піски і чимало зрошувальних ділянок. Якщо говорити про фауну, то на території області живе дуже багато тварин. Це і бабаки, косулі, тхори, ондатри, бобри, видри, дуже велика кількість фазанів, які бігають по дорозі просто так. В самих стека, в степах, в чагарниках живуть також і гадюки, змії-полози та мідянки, а також отруйні павуки-каракурти з роду чорних вдів. В морі самому ми можемо побачити дельфінів, акул, катранів та скатів, а на берегах морів ви могли би бачити лебедів та пеліканів. І першим географічним об'єктом наших спостережень буде Джарилгацький національний парк. Я думаю, що більшість з вас чули про острів Джарилгач, може хтось навіть на ньому був, проте сам острів, він входить в Джарилгацький національний природний парк. Це територія у межах Скадовського району Херсонської області, яка охоплює острів Джарилгач, акваторію Джарилгацької затоки Чорного моря та, та прибережну смугу між Скадовським і Лазурним. Історія охорони цих земель взагалі сягає аж тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли острів було включено у заповідники Асканія-Нова та Приморський заповідник. І географічно Джарилгач є найбільшим українським островом та найбільшим островом в Чорному морі. Взагалі парк поєднує в собі дуже багато різноманітних біотипів. Це і солончаки, і піщані коси, і степа, і болота, понад двісті озер. Якщо говорити ще про цифри, то тут росте близько п'ятсот видів різноманітних рослин. Частина з них є такими, що питомі саме цьому регіонові. Фауна тут також містить величезну кількість тварин. Це і дикі коні, це лисиці, кабани. Якщо говорити про птахів, то дрофи, лебеді, пелікани, зайці, це не птахи, <laughs> але теж до тварин. Також є велика частина безхребетних, це креветки, краби, раки.
Е, окрім цього, на території острова розташований історичний маяк, який було зведено в тисяча дев'ятсот другому році. Цей маяк був спроєктованим Гюставом Ейфелем, тим самим Гюставом Ейфелем, який е, був творцем Ейфелевої вежі. І цей е, маяк, він заввишки має двадцять чотири і чотири метри. Під час російсько-української війни в березні двадцять другого року острів та його акваторія були окуповані росіянами. Вони облаштували там полігон, внаслідок чого в серпні двадцять третього року майже тиждень на Джарилгачі тривали пожежі. Окрім того, вони засипали піском шлях морський, який був між Лазурним та островом. Там, хто був колись, бачив, що там досить мілко, деякі люди ризикували, навіть пішки переходили. Росіяни засипали це все піском для того, аби можна було на острів перевозити е, важку техніку і е, зробити більшу е, якусь оборонну потужність там. Росіяни, окрім цього всього, влаштовували на острові так звані сафарі, де вони знищували е, тварин, де вони полювали на червонокнижних птахів. І станом на листопад двадцять третього року там знищено всю заповідну зону, тобто найціннішу степову ділянку Джарилгацького національного природнього парку. Якщо говорити про цифри, то це приблизно тисяча п'ятсот вісімдесят вісім гектарів. І проте науковці кажуть, що через багато років острів зможе відновитися, проте його унікальність, яка була до повномасштабного вторгнення, на жаль, вже повністю для нас втрачена. Після деокупації півдня екологи кажуть, що потрібно буде вилучити цей пісок, яким росіяни засипали ем, протоку між Лазурним та Джарилгачем, тому що ця протока, вона перетворилась на затоку, вода там почала накопичуватися, замулюватися, що в свою чергу негативно впливає на цінні види рослин та тварин, які там є, і якраз цей застій води може назавжди знищити ці види. Аби цього не сталося, якраз потрібен рух між Джарилгацькою затокою та Чорним морем. Окрім того, великою проблемою після деокупації стане розмінування території, тому що це ем, десять тисяч гектарів заболоченого острова серед моря. І для того, аби це розмінувати, враховуючи пріоритетність, враховуючи час, піде чимало, чимало років, я думаю, навіть, можливо, і десятиліть, тому острів буде безпечним для відвідування дуже-дуже довго після, після завершення українсько-російської війни. Якщо говорити про військову стратегію, тому що може здаватися, що, ну, але, напевно, є якийсь сенс, для чогось потрібно було окуповувати цей острів. Насправді ні, тому що з точки зору військової стратегії острів ніякої цінності не має. Особливо враховуючи той факт, що після того, як була деокупована е, правобережна частина Херсонщини, лінія зіткнення вона стала ще далі. Е, тож Острів по факту було обрано росіянами перетворити на такий собі полігон, щоб навчати там своїх військових, а те, що це була якби заповідна територія з своїми унікальними природніми об'єктами, мало кого цікавило. Ну і звісно ж, куди ми можемо рухатися без Олешківських пісків? Це один з найбільших піщаних масивів Європи. Його загальна площа становить двісті двадцять тисяч гектарів. І хоча більшість називає Олешківські піски пустелею, з наукової точки зору це не зовсім вірно. Територія справді має такі питомі риси для пустелі, як, наприклад, дюни, тобто навіяні вітром пагорби з піску або ж бархани, тобто рухливі пагорби з піску. Позаяк така, такі умови вони були тут не завжди. Сам пісок був принесений е, до Олешшя внаслідок танення льодовиків на півночі України е, та на території сучасної Білорусі. Біля одного з цих льодовиків е, в басейні річки Прип'ять утворилося велике прильодовикове озеро. Його береги прорвалися ці, цього озера, і вся водяна маса почала рухатися в бік Дніпра, спричинивши великий паводок, і водою донеслося, ці піски вони донеслися до Олешшя, з часом покрилися степовою рослинністю і почали утворювати вже наближене до сучасних олешківських пісків. Виникнення ж так званої пустелі пов'язано з скотарською діяльністю. На цій території в дев'ятнадцятому столітті, початку двадцятого, випасали стада з сотні тисяч голів. До речі, одним із тих, хто випасав, були і фальцфейни, про яких ми говорили також на цьому каналі. І коли худоба з'їла майже всю траву, копитами потоптала ці піщані масиви, більше піски нічого не стримувало, і вони почали розростатися, рухатися на більшу кількість території, розширюючи свою загальну площу. І, власне, так почали утворюватися Олешківські піски. І тому саме через значну кількість опадів і особливий температурний режим, який є на Олешші, правильніше буде називати цю Олешківські піски не пустелею, а напівпустелею. Назву масиву виводять переважно від поняття Олешшя. Це назва поселення часів Київської Русі, яка була зафіксована на старовинних картах та історичних матеріалів.
Таке поняття пов'язують з вільхою, яка росла в великій кількості на цих землях, і, відповідно, давньоруська назва має такий аналог «Вільховий ліс». Навколо самої пустелі щільно посаджені соснові ліси, і це допомагає стримувати піски від того, щоб вони не розширювалися далі і не сувався цей пісок. Проте в вісімнадцятому році, ще коли я жила там, в Херсоні, я пам'ятаю, що це було великою проблемою, тому що ліс активно вирубували, відповідно, стримування Олешківських пісків було все важчим, і дуже часто були і піщані бурі, і був дощ з піском, тобто було дуже багато якихось таких неприємних речей, піски совалися, поки ці соснові ліси, які там були, вирубувалися. З настанням окупації Олешківські піски стали полігоном для російських військових, вони стягували туди військову техніку, важке озброєння і звідти ведуть обстріли правобережної частини Херсонщини. Територію навколо Олешківських пісків неодноразово охоплювали величезні масивні пожежі. За даними такої міжнародної організації, як Global Forest Watch, яка моніторить якраз приріст і втрату лісів за допомогою супутникових знімків, можна вже сказати, що Національний природний парк Олешківські піски за кілька місяців втратив половину захисного лісового бар'єру. Сам Олешківський ліс, якраз цей сосновий ліс поблизу на півпустелі, росіяни також масово вирубували для того, аби облаштувати власні укріплення і там же ж облаштовувати окопи. Точні масштаби загалом екологічної катастрофи зараз сказати важко, навіть не те, що важко, неможливо зараз це оцінити, тому що йдеться про втрату величезної кількості цінних екосистем. Проте, що, напевно, найбільше сумне, це те, що там саме на території Олешківських пісків зберігалася дуже значна кількість реліктових рослин, які збереглися ще з часів льодовикового періоду, коли клімат був більш вологий, холодний. І ось ті рослини, які ростуть зараз на півночі України, може навіть в тайзі, за рахунок зволоження і за рахунок такого збереження від самих же пісків, зберігалися також і тут, на півдні, недалеко від Чорного моря. Ну, принаймні, вони були збережені. Далі об'єктом, про який ми будемо говорити, це буде Тендрівська коса.
Взагалі, з давнини це місце було об'єднане з островом Джарилгач, воно складало таку одну косу, яку якраз греки називали Ахілів біг. Загалом здавна цей острів вважається місцем тренувань епічного героя Троянської війни Ахіла, котрий за однією з версій був уродженцем північного Причорномор'я. На його честь греки, мешканці Ольвії, проводили якраз на Тендрі спортивні змагання, які включали різні гімнастичні вправи, біг по піску. І ці змагання відбувалися раз на декілька років, а дата їх проведення визначалася за місячним календарем. Розташована ця коса у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму. Довжина складає близько шістдесяти п'яти кілометрів і є місце, є місцем гніздування та зимівлі великої кількості птахів. Окрім того, на острові також мешкає і популяція диких коней. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, звісно ж, ця коса була окупована росіянами, вони розмістили там свої війська, артилерію, облаштували оборонні засоби. Окрім цього, звідси російські військові також ведуть і обстріл Миколаївської області. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Сили спеціальних операцій Збройних сил України повідомили про те, що на цьому острові загинули українські призначенці. Тут йдеться про воїнів сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. Вони загинули на Тендрівській косі, забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання в тилу ворога. Далі давайте поговоримо про Чорноморський біосферний заповідник. Цей заповідник є найбільшим в Україні та складається з різноманітних ландшафтів. Це і солончаки, і піщані пустелі, лісостеп. Територія об'єднує як материкові ділянки, так і понад двадцять островів та дві морські затоки – Ягорлицька та Тендрівська коса, про яку ми, до речі, поговорили з вами е, попередньо. Заповідник розташований на території Херсонської та е, частково Миколаївської акваторій, е, підпорядковується Українській академії наук. Він був загалом створений в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році для вивчення і охорони середовища, зокрема масового е, вивчення е, шляхів міграції птахів та їхнього гніздування. Птахів тут дуже багато, понад триста шість видів, і якраз на це, на збереження популяції птахів, і орієнтується Чорноморський біосферний заповідник. Також в склад Чорноморського біосферного заповідника входить і інший заповідник, який називається Білобережжя Святослава.
Цей заповідник веде дуже активну роботу в науковій галузі, моніторинговій галузі, і за їхніми даними в двадцять другому році територію заповідника охопило щонайменше шістдесят сім пожеж, в дві тисячі двадцять третьому році сто сорок одна пожежа. Я загалом згадала про цей заповідник Білобережжя Святослава не просто так, тому що їхні, ем, їхні дані, вони є дуже показовими. Хоч вони і досліджують здебільшого Кінбурнську косу, яка є частиною Миколаївської області, але це все частина однієї природи, на яку адміністративні кордони не те, щоб дуже сильно поширюються, проблематика та сама, якісь виклики ті самі, але дані, які вони дають, вони є дуже цінними. Тому далі я буду розповідати про національний ем, заповідник Чорноморський, е, також використовуючи дані е, заповідника Білобережжя Святослава. Загалом пожежі – це є однією, напевно, з найбільших проблематик окупованих територій, які е, мають е, під собою також значення як заповідники або якісь е, природні пам'ятки культури, дуже важливі території з точки зору науково-дослідницької діяльності. І е, загалом якраз навіть на тій самій Кінбурнській косі під загрозою опинилася величезна кількість червонокнижних орхідей, інших унікальних рослин і тварин, горіли цілі лісові масиви, степові зони, плавневі системи. І подібні пожежі, що найгірше, вони можуть тривати буквально тижнями, вони можуть тижнями знищувати цілі гектари важливих природничих пам'яток. І це є величезною проблемою. Загалом заступник директора Національного природнього парку Білобережжя Святослава Павло Холодняк, він говорить, що після того, як росіяни окупували ці території, вони почали нищити це також тим, що облаштовували там фортифікаційні споруди, якісь оборонні споруди, вони щільно заміновували ці території. І після того, якраз як почнеться деокупація наших південних територій, це буде величезною проблемою, тому що ось ці окопи, ці гектари замінованих територій, вони будуть створювати просто величезну шалену проблематику. Також Павло Холодняк, про якого я згадувала вже раніше, заявляв, що аналітичні дані на цій території збираються ще з перших днів повномасштабного вторгнення, тому що науковці взяли собі за мету притягнути росіян до відповідальності за скоєний ними екоцид. Позаяк, навіть попри те, що росіяни знищували цілі екосистеми на території парку, є шанси на відновлення. Позаяк біорізноманіття, яке тут буде присутнє, лишається нам невідомим, і абсолютно все пейзажі, повітря і склад біорізноманіття буде відрізнятися від того, як це було раніше.
І останнім у нас буде Азово-Сиваський національний парк. Як ви можете побачити, природничі парки в Херсонській області йдуть один за одним, їх дуже багато. І конкретно цей національний парк розташований на косі Бирючий острів. В свою чергу Бирючий острів розташований в південній частині Херсонської області. Загальна площа складає п'ятдесят дві тисячі гектарів. Це як площа понад сімдесяти трьох тисяч футбольних полів. Тільки уявіть собі, які це масштаби, величезна частина. Сам парк взагалі був створений з метою збереження генофонду рослинного і тваринного світу. І тут якраз входять унікальні природничі особливості Північного Приазов'я. Загалом на території національного парку живе близько двохсот п'ятдесяти видів тварин, з них сорок вісім занесено до Червоної книги України. Окремо хочеться розповісти про Сиваш або ж про Гниле море. Сиваш – це система мілководних заток, яка розташована на заході Азовського моря. Назва озера походить від тюркського слова «липнути», «прилипати», «прилипливість». Таку назву отримало через якраз такий багнистий шар мулу, який знаходиться на дні. Найвідоміша згадка Сивашу, найдавніша, датується початком першого століття до нашої ери. Ця згадка була зроблена відомим географом та істориком Страбоном античним, а українська назва Гниле море походить від цього неприємного запаху сірководню, який виділяється внаслідок гниття органічних решток на дні цього озера. По Сивашу від Перекопського перешийку до Арбатської стрілки проходить межа між Херсонською областю та Автономною Республікою Крим. Загалом Сиваш відзначається невеликою глибиною, це в середньому до метру, максимум це може бути три метри. На західній частині затоки Сиваш розташовується Лемурійське озеро, яке має воду яскраво насиченого такого рожевого кольору. Ви могли бачити е, різні фотографії якраз. Е, ось е, це, власне, знаходиться на Сиваші. Загалом так стається, цей рожевий колір виникає через те, що тут є певні водорості. Ці водорості виділяють бета-каротин, який якраз надає воді ось такий яскраво насичений колір. Причому, чим спекотніший день, тим більше води випаровується з озера і тим насиченішого кольору набуває ця вода.
Відступаючи, вода також залишає цілі такі е, тонни білого е, соляного піску, і е, місцями навіть ці соляні кристали утворюють сталагміти і ось такі прям цілі стовбури, стовпи м, соляні, е, і це виглядає надзвичайно красиво. Але, звісно ж, це не єдине рожеве озеро в Херсонській області, їх близько десятка знаходиться. Серед них є відоме таке Генічеське озеро. Кажуть, що саме звідси брав початок чумацький шлях, звідси везли сіль на територію сучасної України вже пізніше. Тут також розташовані цілі соляні копальні, шахти, де здобували сіль природнім способом, тобто дистилювали воду, давали їй випаровуватися і вже отримували готову сіль. Повертаючись до глобальної теми, якраз Азово-Сиваського національного природнього парку, я вже згадувала про Бирючий острів. Це якраз коса, яка розташована на українській частині Азовського моря. І якраз тут в давнину жили скіфи, про це свідчать знайдені кургани. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році на Бирючій косі було розташоване рибальське селище. Там навіть була своя школа, своя крамниця. Проте під час повені це селище було зруйноване і його вирішили вже не відновлювати. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році там на Бирючій косі збудували новий маяк, один з чотирьох, який там розташований на Бирючій косі. Він сягав у висоту двадцять чотири метри, проте, на жаль, під час Другої світової війни німці зруйнували цей маяк, і вже пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, тут була побудована нова вежа висотою майже у тридцять метрів, яка якраз зберіглася. За часів правління Хрущова на Бирючому острові побудували дачу, в яку він приїхав аж цілий один раз, проте частина цієї дачі пізніше згоріла, і це не може не радувати. І сам Бирючий острів був тривалий час закритий для туристів. У дві тисячі третьому році в президентській резиденції на Бирючому острові відбулася зустріч президентів України та Росії Леоніда Кучми та е, також Путіна. Е, і, власне, зокрема, вони там обговорювали також і адміністративний морський кордон е, в акваторії Азовського моря та Керченської протоки. Проте вже за дванадцять днів е, росіяни почали будівництво дамби від берегів Таманського півострова та українського острова Тузла, якраз який спричинив велику напругу в російсько-українських відносинах, і багато хто каже, що це було таким передвісником того, що сталося з Кримом вже пізніше. І, щоб ви розуміли, Бирючий острів був відкритий знову для туристів аж у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Як ми могли побачити, природа – це не тільки географічні ландшафти, флора чи фауна. Це важлива складова загальноукраїнської та локальної ідентичності. Саме тому ми, українці та українки, в перші тижні повномасштабного вторгнення разом з собою вивозили собак, котів, папужок та рибок. Я пам'ятаю особисто одну історію, яку мені якось розповіли, що в одному прифронтовому місті в перші дні повномасштабного вторгнення почали екстрено роздавати тваринок зоомагазину. І єдина, кого не хотіли забрати, це була змія. Цю змію забрала жінка, у якої фобія до змій, але змію шкода, тому вона її забрала. І я думаю, що саме це нас пояснює. Саме тому кожен з нас корчився від болю, коли бачив, як на кордоні польському розсипали фури з зерном. Тому нам подобається дивитися стріми з Лелекою Грицьком та Одаркою. Тому наші аграрії вирощують баштани, ховаючись паралельно від дронів та російської артилерії. І саме тому наші літератори оспівували та оспівують українську природу. Тому що ми і є носіями цієї частини. Ми носимо цю частину природи завжди в собі. Ми любимо її всім серцем, ми плачемо, коли бачимо, як цю природу руйнують, бо саме природа є однією з основних складників нашої української ідентичності. Дякую вам, що подивилися цей випуск. Я хочу нагадати про лайк, підписку та коментар. Дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.